Їхав такий от у нас фонаричок. 1200 гривень. Ледовський. Світить дуже добре. До 1000 люмів. Лед до 1000 люмів, уявляєте? То просто капець. Я думаю, що в Део Ланосі поганіше світить, як його фонарик. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Когось буде цікавити, пишіть Ігор Бжик або в Інстаграмі, або в Тіктоці. Зараз вам ще покажу, заведу, що там є в комплекті. В комплекті, значить, тут у нас є що? Кабельок підключати і кріплення на кермо велосипеда. Фонарики дуже добротні, мають режими різні. Бачите, тут теж, якщо заряджений, напевно, світить зеленим. Якщо підсаджений, буде світити червоним. Він же вас буде попереджувати наперед, що потрібно зарядитися. Ну, 1200 гривень. Це вже навіть от береш в руки, чуєш, що то не кусок Г, а добротний фонарик. Я бачу, тут режимів є багато. Когось буде цікавити, то пишіть. Дивіться. Тест показує, як світить фонарик. Скажіть мені, який Део Ланос так світить? Має от різні такі вон опції. Блимавки там. Так світить, так світить. Дивіться, як в білий день. Велофонарик. Дивіться, то є 1000 тих лімів. А як буде півтора, дивіться, що робиться, як він світить. Як в білий день, я вам говорю, ні Мерседес 124, ні Део Ланос так не світить. Бо їздив на тих машинах і знаю, як той фонарик валить.